Ірина Паур, кандидат історичних наук, Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка, єврейські видавці поштових листівок Кам'янця-Подільського, 1896-1913 роки.
Свою доповідь хочу розпочати з слів подяки працівникам фондів музею-заповідника, зокрема Ларисі Семенівні Степанковій, яка була 15 років тому завідувачем фондів, і Інні Василівні Швець, яка сьогодні є завідувачем фондів, оскільки саме вони дали мені можливість познайомитися з таким, як на мене, унікальним джерелом, як поштова листівка. Саме колекція музею-заповідника, яка складалася з близько 200 поштових листівок, стала тим матеріалом, з яким я працювала першим моїм таким науковим матеріалом. Сьогодні я хочу познайомити вас з поштовою листівкою, з видавцями поштової листівки, зокрема і єврейськими її представниками. Будь ласка, наступний слайд. Але розпочну з того, що ж таке поштова листівка. Поштова листівка в середині 19 століття стала своєрідним вайбером, телеграмом, ватсапом, оскільки вона була призначена для коротких повідомлень. І вона мала стати такою альтернативою листування, дешевшою і більш зручною альтернативою. І, зокрема, вже в 80-х роках вона була поширена в Російській імперії. Перед вами такий лист, тут не дуже добре видно, але цей лист був направлений, поштова листівка була направлена з Кам'янця-Подільського до Хотина, і ви можете побачити, що вона в той самий день була доправлена, коли її відправлено. І тут є такі короткі повідомлення, це лист 86-го року. Але з часом стало зрозумілим, і, зокрема, видавці, що поштову листівку можна зробити більш цікавішою, більш такою атрактивною. А як це зробити? Вони вирішили зробити її ілюстрованою. Будь ласка, далі. І тому з'являються ось такі зображення на поштових листівках. Тривалий час ми думали, що першим видавцем поштових листівок в місті Кам'янці-Подільського був Михайло Грейм. Це такі літографічні листівки, які були поширені в Україні. І саме на неї ми орієнтувалися. Думали, що орієнтовно це 1897 рік, на що це вказувало оформлення зворотного боку поштової листівки, де вказувалось Всемірний поштовий союз. Це були такі правила, які встановлені Поштовим союзом. Але з часом, коли все більше було опрацьовано джерел, стало зрозумілим, що не Михайло Грейм був першим видавцем поштових листівок. Будь ласка, наступний слайд.
Секундочку.
А що першим видавцем поштових листівок був Лазар Варгафтін. Чому саме це? Ви бачите, що ця поштівка прийшла в пошту 906 року. Але насправді, якщо подивитись на оформлення її звороту і лицьового боку, то вона відповідає тим зразкам, які були поширені в Україні, зокрема в великих містах, які проходили пошту. Будь ласка, наступний слайд, саме в середині 90-х років. Ми провели такий порівняльний аналіз, зокрема під цифрою 1 це поштова листівка Лазаря Варгафтіна, під цифрою 2 це поштова листівка, яка прийшла пошту в Одесі, і, зокрема, вона була відправлена 23 грудня 95-го року і доправлена до Німеччини 7 січня 96-го року. І це нам дало підставу говорити про те, що саме Лазар Варгафтін один перший зрозумів, що поштова листівка – це такий засіб кореспонденції, на якому можна заробляти. І якщо зробити його привабливим для користувачів, то можна зробити це такий хороший спосіб заробітку. Такі листівки вони видавалися не в Кам'янці-Подільську, вони видавалися в Німеччині, яка в той час була центром видання поштових листівок. І, зокрема, ця листівка, яка була під цифрою 3, яка була видана в Дармштадті Крістіаном Хауном, говорить про те, що це був такий центр видання листівок. Будь ласка, наступний слайд. Зокрема, є одна з таких поштових листівок, яка була видана Лазарем Варгафтіном, де ми можемо побачити його магазин. Його магазин знаходився на центральному майдані на місті Кам'янці-Подільському, і, зокрема, з 1870 року він продавав в ньому канцелярські та оптичні товари. Будь ласка, далі. Нас знайшли ми в процесі дослідження такі його і рекламу його магазину, і рахунки магазину, де, зокрема, серед цих реклам і рахунків вказувалось те, що він займався продажем поштових листівок, але крім того, він брав участь у художньо-промисловій виставці 904 року, за де отримав срібну медаль, в першій щорічній виставці друкованої продукції, де отримав золоту медаль. Будь ласка, далі. Він, що цікаво, був знайдений один такий його лист. В робочих моментах він користувався звичайними листівками. Це, зокрема, листівка, яку він відправляв у Варшаву Вадовському для того, щоб замовити товари для свого магазину. Можна так цікаво побачити, що він не лише писав, але й візуально показував, що він хоче замовити у продавця. Зокрема, згодом стало відомо, що Вадовський був таким основним центром, де наші кам'янецькі підприємці купляли свою продукцію. Серед них був і Михайло Грейм, і також і Просевич замовляв серію листівок. Тобто це був такий відомий в Варшаві продавець. Будь ласка, далі.
На цьому слайді ви можете побачити, що Лазар Варгафтінг, його такий ряд візуальних поштових листівок був досить широкий, в нього багато було серій листівок. І їхнє оформлення говорить про те, що вони видавалися при кінці 19 століття. І спочатку це ось оформлення віньєти, потім таке
Recording in progress.
поєднання різних видів. Це вже такий початок ХХ століття. Що цікаво, і, зокрема, поштові листівки саме Лазаря Варгафтіна дали встановити, що ось була така по правилах поштової кореспонденції, листи можна було писати лише на стороні, де було зображення, а адресна сторона була лише для написання адреси. Будь ласка, далі. Але якщо порівняти листівки початку ХХ століття, подивитися, от в мене тут є Лазар Варгафтін, його листівки, Михайла Грейма, Германа Поя, то по візуальному ряду можна побачити, що вони друкувалися в одних видавництвах, замовлялися, оскільки і написи подібні, і сама форма оформлення, і, звичайно, папір, на якому він друкувався. Будь ласка, далі. Потім слід Лазаря Варгафтіна пропадає. В 904 році, який став таким початком золотого віку розвитку листівки, ми не зустрічаються його вже листівки. І була така думка, можливо, йому стало це нецікаво. Але якщо порівняти ці листівки, на яких немає вказано, що це Лазар Варгафтінг і його попередні листівки, то написи і види, які використовувались, дають можливість припустити, що він все-таки продовжував свою діяльність, але вже економив на тому, що не вказував, що він є видавцем. Бо ці всі написи, вони коштували грошей, і видавці інколи на цьому економили.
Ні.
Будь ласка, далі.
Венгерська то сиділа тут, нас повітряне.
Ось ця ось листівка нам дала можливість встановити, що він видавав все-таки листівки до 909 року як мінімум, оскільки такі правила оформлення зворотного боку поштової листівки, де вказана поштова карточка, вони були з 1909 року, і тому це нам дає можливість припустити, що до 909 року він видавав листівки і поширював по місту Кам'янцю-Подільському.
Каже, походу перебили. Двоє Вийшли, виїхали, що робити.
Будь ласка, далі. Зокрема, Лазар Варгафтін став одним єдиним видавцем поштівок, який зобразив і вказав, що це вид синагоги у одній з своїх серій, яка датується 1902 року. Будь ласка, далі. Коли ми писали статтю і шукали першого видавця поштових листівок, я пам'ятаю, коли я на єврейському кладовищі шукала могилу Лазаря Варгафтінга, оскільки ми припускали, що він народився і помер саме в місті Кам'янці-Подільському. Але мої перші пошуки були невдалими, але завдяки Євгену Вінзону мені вдалося знайти його могилу. І, зокрема, ця теорія про те, що він похований на єврейському кладовищі в нас в місті, вона підтвердилася, оскільки ось перед вами ця його надгробна плита.
Не лише Лазар Варгафтін видавав листівки, інший єврейський видавець Давид Лахманович, який народився в 63-му році в єврейській родині містечка Стара Ушиця, згодом перебрався він в місто Кам'янець-Подільську. І, зокрема, до 13-го року, як мінімум, він продавав у місті також поштові листівки. І також це були види Кам'янця-Подільського, бачите, лише трошечки інше зворотнє оформлення. І, зокрема, це вказання книжний магазин Лахмановича, воно зроблено, напевно, ним самим, що також значно здешевшило видання самих поштових листівок. Будь ласка, далі. Можете побачити, наскільки були оригінальні листівки в той час. Це вже листівка не раніше 1904 року, коли видавці намагалися зробити її ще більш привабливою для покупців, робили які колажі такі, що які привертали увагу і, звичайно, хотілося комусь їх надсилати. Це видання книжкового магазину Лахмановича. Будь ласка, далі. Третій видавець поштових листівок – це Герш Шпізман, який почав видавати листівки десь з 1905 року, про що вказує відповідно до оформлення його ця листівка з гімназії Славутинської. Він народився у місті Ямполі Подільської губернії в єврейській родині, а згодом перебрався до міста Кам'янця-Подільського і проживав в будинку Вайбауна. Будь ласка, далі. Він мав свій магазин і, зокрема, ось він також замовляв ось такі поштові листівки. Перед вами один такий привіт із Кам'янця-Подільського, де поєднані види навчальних закладів міста. Будь ласка, далі. Поштові листівки Шпізмана, вони, напевно, самі цікаві тим, що він єдиний, хто видавав їх в кольорі. І вони були дуже популярними в цей час. По штемпелях нам вдалося їх датувати 12-13 роком, і він їх перевидавав неодноразово. І, зокрема, це як було і в чорно-біле, така сепія, і колір, і в обрамленні такому овальній рамці. Вони користувались досить таки популярні, було 74 види міста. Будь ласка, далі. Але цікаво, що в 13-му році саме на його серії кольорові можемо вже зустріти україномовні написи видів. Він єдиний, хто їх використовував. Україномовні написи, які були дозволені з 1910 року. Будь ласка, далі. Але крім Кам'янця, Шпізман також видавав інші містечка, види інших містечок. Це, зокрема, і Сороки, і Жванець, Пиляву, і таке було подібне оформлення їх, що й до Кам'янецьких. Будь ласка. Ну, одна з таких самих, напевно, цікавих – це листівок Ліпарело. Коли я вперше зустріла цю листівку, У мене було таке враження, що Шпізман був дуже такий оригінальний, ось в мене є, вона, можете побачити, як вона виглядає. І він сам придумав таке, бо тут була просто вирізаний вид і вставлено ось такий, що він тиражував. Але потім зустрілись з іншими містами такі ліпарели, і стало зрозуміло, що це була така практика, яку використовували видавці, щоб їхні листівки були більш привабливі для покупців. Таким чином, наостанок хочу зробити висновок, що і Лазар Варгафтінг, і Лахманович, і Шпізман, єврейські видавці поштових листівок, зробили величезний вклад в те, що сьогодні я з певністю можу сказати, що поштова листівка – це такий соціокультурний феномен початку ХХ століття, оскільки це не було просто вже засіб комунікації, це вже був ціла мода на листівки. Листівки збирали в альбоми, їх ставили на камини, їх показували своїм друзям. І це була ціла таке, як культура поштових листівок. І, зокрема, єврейські видавці зробили в це значний внесок.
Дякуємо, пані Ірино. Чи є питання?
Дякую вам велике за доповідь. Дуже цікаво. <laughs> Не треба. А в мене питання про те, чи весь час ви сказали, що перші листівки почали друкувати, замовляти саме друк, типографія була це берлінські, і чи це продовжувалося весь час, поки діяли ось ці єврейські видавці поштових листівок, чи все ж таки вони намагалися, чи були, сюди приносили типографії, які саме могли друкувати саме на територію Російської імперії, ближче, не вести за кордону, а ближче тут знаходилися?
Ну, так, самі такі ось цікаві зразки, от я принесла кілька штук, зокрема ось цей Лахмановича. В них іде німецький такий брістольський папір, цупкий, гарна якість друку. Все, що було надруковано якісно і гарно, все друкувалося в Берліні. Але наші підприємці також намагалися заробляти і самі видавати. Але це були фотолистівки. Це просто була фотографія, ззаді робили такі фотографічну, ззаді робили собі адресну сторону, але це були нижчої якості. Згодом з'явилися такі американки, їх називали, такі верстати, які можна було самим друкувати, але вони також були гіршої якості. Друкували на початку ХХ століття, коли стало зрозуміло, що цим можна заробляти, почали самі видавати. Не можу сказати, чи конкретно, наприклад, Шпізман, по якості його друку він замовляв листівки, бо те, як це було зроблено, це все замовлено. Так само і Варгафтінг, він, хоча оця остання серія 909 року, я думаю, що він друкував в місті, бо там були використані і види, які він раніше використовував, і там була дуже така примітивна сама адресна сторона і якість друку значно гірша, що говорить про те, що він міг уже просто не замовляти, не витрачати на це кошти, а самі їх тиражувати і також при цьому заробляти.
Дякую.